Всім привіт! Попереднє відео про Stalker два, де ми тестували його на всіх відеокартах чотирьохтисячної актуальної лінійки від Nvidia, я сказав, якщо ми зберемо під тим відео тисячу вподобайок, то я запишу такий самий тест на відеокартах від A M D. І там вже сильно більше двох тисяч вподобайок. Тому дане відео не заставляє себе довго чекати. Тому сьогодні ми будемо перевіряти, як же працює Stalker два на актуальних відеокартах від A M D. Я хочу вам так сказати спойлером наперед, це було одне з найважчих відео в записі, типу, всіх моїх відео на Ютубі. Адже записати ці тести було ой як проблематично, адже в даному відео зустрілись драйвера від A M D і, ну, поки що сира оптимізація від Stalker. Вона, в принципі, нормальна, але коли драйвера A M D, оптимізація свіжа Stalker, вийшло комбо-меню, і записати тести було доволі проблематично. Але про це ми поговоримо чуть-чуть пізніше, а зараз давайте швиденько пробіжимось по тестовому стенду. Для початку на чим будемо тестувати наші відеокарти. Перш за все, це буде мій процесор тринадцять сімсот K, Core i сім. В принципі, буде достатньо, хотілося б чуть кращого, але що маємо, то маємо, тринадцять сімсот K буде окей. Далі, оперативна пам'ять у нас буде Kingston Fury шість тисяч чотириста, сорок вісім гігабайт, двома планочками по двадцять чотири, тридцять другий таймінг. До речі, зараз на пам'ять від Kingston, а саме оперативна пам'ять, ес ес ді, диски, флешки і тому подібні речі, в честь Чорної п'ятниці проходить акція. Можете зайти по посиланню в описі під відео і ознайомитися, можливо, вам щось потрібно зараз докупити, апгрейднути, обновити. Якби що, посилання в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. Далі, у нас буде моя ще відеокарта приймати участь в тестах, це є сорок сімдесят Ti Super для порівняння. І моя відеокарта R T X сорок сімдесят Super. Ну, сорок сімдесят Ti Super то не моя, але цей. От сорок сімдесят Super моя, сорок сімдесят Ti Super взяв поки на тест. А що ж воно буде по відеокартах від A M D? В першу чергу, сама народна, сама доступна, це є Asus Dual R X шість шістсот. Це є, на мою думку, сама оптимальна відеокарта для ігор, яку ви сьогодні можете тільки купити до десяти тисяч гривень. Адже вона крутіша від тої самої R T X тридцять п'ятдесят на вісім гігабайт більше як на двадцять відсотків. Від R T X тридцять п'ятдесят на шість гігабайт, ну, якщо її можна назвати відеокартою, то вона краще від неї на сорок з копійками відсотків. І плюс вісім гігабайт відеопам'яті, сто двадцять вісім біт шина, в принципі, нормально. Мені дуже хотілося знайти відеокарти типу сім шістсот, сім шістсот X T, але це виявилось злегка проблематично, адже ну дуже непопулярні карти і важко їх десь знайти. Тому наступна у нас карта буде, це є R X сім вісімсот X T. Подивимось, як буде працювати Stalker два. На відеокарті вже такого середнього цінового сегменту вона коштує орієнтовно двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Це є у нас лінійка Asus Dual, шістнадцять гігабайт відеопам'яті, двісті п'ятдесят шість біт шина, джі ді ді ар шість пам'ять, адже у A M D тільки джі ді ді ар шість пам'ять, шість ікс то є, е, ексклюзивчик від Nvidia поки що. Ну і звісно, куди ж наші тести без відеокарти Боже, хотів сказати R T X, R X сім дев'ятсот X T X, двадцять чотири гігабайти відеопам'яті, джі ді ді ар шість пам'ять, триста вісімдесят чотири біта шина. Це є виконання Asus TUF, супер крутезна, супер кру-, ну, така масивна відеокарта. І відразу, що мене в цих відеокартах підбісило, це їх підключення. Знаєте, коли тільки вийшли відеокарти від Nvidia з їхнім шістнадцятипіновим новим конектором, всі такі казали, ах, як незручно, для чого, перехідники, бла-бла. А відколи почали випускати блоки відразу з шістнадцятипіновим конектором, капець зручно. Вімкнув, вимкнув один конектор, все чудово. сім дев'ятсот X T X. чотири по вісім пін, точніше три по вісім пін. Підключити. <laughs> Ну не те, щоб зручно, це в принципі підключив, але естетично виглядає це ну дуже так собі. За надані відеокарти хочу подякувати магазину ARTLINE, у них ви можете купити абсолютно любі готові збірочки, як П К, так і комплектуючі до вашого П К, можете собі там апгрейдитись, а по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте там знижку п'ять відсотків на всі готові їхні збірочки, там є від самих бюджетних до просто якихось дуже крутезних ігрових. Якщо у вас є якісь особливі вимоги, вам зроблять якусь кастомну збірочку саме під ваші задачі. Тому проходимо по посиланню в описі під відео і можемо подивитися, щось підібрати собі. Там є такі доволі зручні фільтри, і можете собі підібрати якусь комп'ютерну збірочку. А ми будемо приступати до наших відеокарт. Я на початку відео сказав, що це одне з найважчих відео, які є в мене тільки були. Чим взагалі є проблема? Ну, як я і сказав, дрова від A M D і поки ще сира оптимізація від Сталкера. На даний момент я записував цих три відеокарти десь в два рази довше, як цілих шість відеокарт від Nvidia, коли записував, ну, тест їх у попереднє відео. Наприклад, R X шість шістсот, так, де воно у нас тут? Ось є R X шість шістсот. Зависало у мене в сталкері, ну, разів десять-п'ятнадцять. Мені треба було записати дев'ять тестів, записав в результаті тільки шість, і то один з них не дуже. Е, я міг там виправити ситуацію, про це ми злегка поговоримо пізніше. І вилітало, ну, значно, скажімо так, сильно і помітно. На сім дев'ятсот X T X було так менше більше, на сім вісімсот X T так щось поміж цими двома відеокартами. В принципі, грати на них дуже комфортно. В даному відео ми поговоримо про різницю між от сорок сімдесят Super, ну і, наприклад, сім вісімсот X T, плюс-мінус конкуренти, про те, як виглядає D L S S і F S R, коли ми їх вмикаємо, і про генератор кадрів, наскільки зручніше та чи інша технологія. Також ми, звісно, порівняємо продуктивність і поговоримо, чи взагалі варто купляти відеокарти від A M D. В даному відео я бомбити не буду на ці відеокарти. Якщо ви хочете, щоб я показав, як насправді це все виглядало за лаштунком, як ці відеокарти працюють, давайте зберемо під цим відео дві тисячі вподобайок. Я знаю, що це нереальна сума, але я не дуже хочу записувати це відео. Це, ну, Прилетить дуже багато хейту від червоних. Там тільки найдіть на їхні відеокарти, все. Там всі коментарі будуть червоні, потрібно буде запікувати, як то кажеться, нема права щось сказати погано. Якщо вам дуже цікаво, збираємо дві тисячі вподобайок, це взагалі нереально. Ну, попереднє відео то зібрало, але там є дуже багато переглядів. Під цим відео, скоріш всього, так не збереться, тому якщо буде дві тисячі вподобайок, от запишемо, як то грається на відеокартах від A M D. Це, <laughs> ну, це доволі така весела річ. Згідний, появиться оптимізація, буде все поцікавіше. Наприклад, у нас в телеграм-чаті, от мені казали, для того, щоб R X шість шістсот нормально працювала в сталкері, потрібно відкотити дрова, ставити якісь патчі і буде все окей. Я цього робити не став. Для чого? Типу, я дивився на це як простий користувач, який купив відеокарту і почав собі просто грати. Патчі, моди, старі драйвера, відкочення, це, звісно, все можна було зробити. Але для чого? Просто давайте протестуємо дані відеокарти, а якщо вам цікаво подивитися, в чим же є проблема, чому ці відеокарти, ну, такі собі, в принципі, все чудово, коли ігри вже гарно оптимізовані і драйвера під них підпилені. Ну, не завжди. От, наприклад, Nvidia, в мене не було взагалі з ними жодних проблем. Шість відеокарт я протестував, все було чудово, політ був нормальний. Тут були злегка проблеми. Ну, про це, якщо що, поговоримо окремо відео, а ми давайте будемо приступати до тестів. Як ми будемо взагалі проводити тести? Так, як це було в попередньому відео, у нас буде Full H D нативна графіка, Full H D з F S R, порівняємо з D L S S, і буде Full H D F S R, ну, звісно, на якість, і буде у нас генератор кадрів від A M D. Також порівняємо, як це буде з відеокартами від Nvidia. І то саме з Quad H D і чотири К. І подивимось, як же дані відеокарти себе показують, і подумаємо так, чи в принципі вигідно купляти такі відеокарти, чи ні. Тому давайте приступати відразу до Full H D і по наростаючій вище. Для початку Full H D без жодних F S R і генераторів кадрів. І відразу можемо подивитися на R X шість шістсот, який тут ну дуже важко, вже так можна сказати, тридцять п'ять кадрів в секунду для нової відеокарти, ну не те, що дуже приємно, але потрібно тримати в голові, що вона коштує менше десяти тисяч гривень, на тій самій тридцять п'ятдесят тут би було кадрів двадцять п'ять двадцять вісім. Тому не все так погано виглядає. Плюс у неї T D P, як бачите, у неї споживання тут тільки сто ват, відеопам'яті їй тут злегка не вистачає. До речі, і відеокарти чомусь ці беруть набагато більше оперативної пам'яті. Наприклад, сорок шістдесят брала двадцять один двадцять два гігабайти з моїх сорока восьми, а ось дана шість шістсот бере практично двадцять п'ять гігабайт. Можливо, собі так резервують відеокарти A M D, втім я не впевнений. Але в загальному ситуація доволі приємна. Ну, пізніше ми підключимо F S R і генератор, і ситуація стане значно цікавіше. Ось R X сім вісімсот X T уже значно цікавіше, сімдесят один кадр без жодних технологій, також виглядає доволі і доволі чудово. Але як ми бачимо, дана гра завантажила відеокарту на дев'яносто дев'ять відсотків, хоча її T D P, яке складає практично триста ват, взагалі не відкривається, в неї тільки T D P до двохсот ват, е, дана гра відкриває, тому не те, щоб дуже багато.
А от у R X сім дев'ятсот X T X все, ну, доволі і доволі приємно на рівні тої самої R T X сорок дев'яносто і сорок вісімдесят Super. Адже тут вже, скоріше всього, ми впираємося в процесор. Ось можете подивитися, як дана гра працювала на відеокартах від Nvidia і зрозуміти, наскільки є різниця. От тої самої сім дев'ятсот X T X між сорок вісімдесят Super і сорок дев'яносто практично різниці немає. Якщо ми підключаємо F S R на якість, а саме так ми будемо робити, то ми вже на R X шість шістсот отримуємо сорок п'ять кадрів на секунду. Ну, що є вже не так аж і погано. На R X сім вісімсот X T вже вісімдесят три кадри і сім дев'ятсот X T X сто вісім кадрів. Ну, показники не те, щоб сильно виросли, мені здається, що з D L S S кадри чуть-чуть збільшуються більше. Але картинка що на D L S S, що на F S R виглядає в принципі і там, і там нормально. Хоча в Full H D, ну, хотілося б, ну, без цього обходитися, але в даній грі без цього нікуди, особливо на таких відеокартах, як R X шість шістсот. Ну і на завершення тестів Full H D ми підключаємо F S R на якість, і ми отримуємо тут же на R X шість шістсот вісімдесят один кадр на секунду, що є дуже і дуже приємно. Наприклад, та сама R T X сорок шістдесят, яка дорожча від R X шість шістсот більше як на три тисячі гривень, тут має практично сто кадрів на секунду. Але скажу вам чесно, на сорок шістдесят гралось чуть-чуть якось поприємніше, взагалі без різниці, скільки там кадрів. Наприклад, там було сто кадрів, тут вісімдесят, ну на сорок шістдесят було просто приємніше. Але і на шість шістсот можна з повним комфортом пройти дану гру. На сім вісімсот X T сто шістдесят один F P S, що є теж нормально, і на сім дев'ятсот X T X у нас більше двохсот F P S. Для порівняння ось вам відеокарти від Nvidia, ви можете оцінити, яка була різниця між даними відеокартами у тих самих налаштуваннях графіки. Тільки у Nvidia D L S S на якість, тут F S R на якість і генератор кадрів там від A M D, а тут від Nvidia. Посилання на всі відеокарти від Nvidia і A M D я залишу в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. Ну що ж, після перших тестів Full H D можна зробити висновок, що гра йде чудово. Коли вже ти запустив гру і якось те все запрацювало. З шість шістсот були <laughs> проблеми, але в даному відео ми просто порівнюємо продуктивність. Не будемо бомбити. Дивимось те, що типу, мені вдалося записати з якогось там разу. Е, вийшло все, як бачимо, коли все працює, ну, результати доволі і доволі приємні, відповідають своїй ціні. Так, та сама R X шість шістсот Full H D не змогла показати там більше п'ятдесяти F P S, але вона і коштує сильно дешевше за ту саму R T X сорок шістдесят, тому для неї генератор кадрів і F S R на якість, і можна собі літати на епічних налаштуваннях графіки, поки все працює нормально, поки якихось нема нюансів. Добре, переходимо до Quad H D і там подивимось на результати, як дані відеокарти себе покажуть і чи взагалі це, скажімо так, буде нормально. Ви напишіть, до речі, у коментарях, як вам взагалі відеокарти від A M D, чи ви ним користуєтесь, чи хоча б колись користувалися, і чи плануєте собі купити коли-небудь відеокарти від A M D, чи ви є фанатом Nvidia, і поки Nvidia випускає гідні речі, ви будете купляти саме їх, і чи чекаєте ви п'ятитисячне покоління. Дуже буде цікаво про це почитати у коментарях, а ми приступаємо до роздільної здатності Quad H D. Перейдемо до тестів Quad H D. І тут відразу R X шість шістсот зловила баг. Це коли відеокарта не завантажена на повну, як бачите, дев'яносто дев'ять відсотків, але споживання тільки шістдесят п'ять ват, тобто відеокарта не споживає максимум, на що вона здатна.
Але і F P S в неї такий собі. Якщо би я перезапустив гру, можливо, цей баг би пропав, бо він іноді пропадає, іноді з'являється. Але я вирішив залишити це в тестах, щоб ви побачили, як, як може бути ось типу на відеокартах від A M D. Було і більше всяких таких ситуацій, але це одна з така сама часта, тому я її ось вам вирішив показати. Це не є проблема відеокарти, це просто тут, ну так, бо є такі баги на відеокартах A M D. Як бачимо, тут тільки шість F P S, хоча тут мало би бути F P S хоча б двадцять двадцять п'ять, ну але маємо шість, тому що баг. На інших відеокартах у нас показники в принципі нормальні, як і очікувалось, ось можете порівняти їх з відеокартами від Nvidia. Якщо ми ввімкнемо F S R на якість, то на R X шість шістсот ми отримуємо тридцять один F P S, про що я і говорив, без F S R тут мало би, по ідеї, бути кадрів так двадцять двадцять п'ять. На R X сім вісімсот X T ми маємо тут сімдесят кадрів, на R X сім дев'ятсот X T X дев'яносто три кадра, що є доволі і доволі приємним показником. Тут же, як бачимо, R X шість шістсот завантажена по споживанню на повну практично сто ват, і відеопам'яті їй сильно не вистачає. Але в загальному ситуація рівна, і це вже відповідає дійсності. Ну і ось можна порівняти ці дані з показниками з відеокарт від Nvidia. Ну що, знову непогано, гарно. В останньому тесті R X шість шістсот, скажімо так, зловили якийсь програмний баг. Я вже вирішив перез-, не перезапускати двадцятий раз свій комп з цими відеокартами. І так, дана відеокарта не для два ка, тому, в принципі, різниці немає, там буде чуть-чуть менше показники би були, як з D L S S, тому, точніше з F S R, тому як є, так і є. Але в загальному показники доволі і доволі хороші за ці ціни, які продаються дані відеокарти в порівнянні до тих самих відеокарт від Nvidia. В принципі, є доволі непогано. Ну і на завершення переходимо до тестів чотири ка. R X шість шістсот покидає чат, ну вона вже у Quad H D підзагиналася, у чотири ка, чесно, не хочу мучити дану відеокарту, ну реально, вона для два ка не дуже годиться, хоча, як ви бачили, з генератором і F S R на якість на ній можна менше більше пограти у два ка на епічних налаштуваннях графіки. У чотири ка ми її тягнути не будемо, порівняємо там сім дев'ятсот X T X і сім вісімсот X T, ну і звісно з відеокартами від е, тих самих Nvidia. Переходимо до тестів в Ultra H D, тобто в чотири ка. Тут же шість шістсот ми не задіємо, адже це було знущання над нею. І на R X сім вісімсот X T без F S R і генераторів кадрів у нас тут тридцять три кадри на секунду. Ну, на відеокарті за двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень не те, щоб дуже критично використовувати можна. Тобто потрібно буде підключати технології, але сам сирий результат є доволі приємним. Плюс споживання відеопам'яті тут бачимо одинадцять гігабайт, що є, до речі, більше як було на відеокартах від Nvidia. Ну, якось вони по-різному працюють з відеопам'яттю. R X сім дев'ятсот X T тут має п'ятдесят один кадр. І згадуємо ту саму R T X сорок дев'яносто, яка тут мала шістдесят один кадр. І знаєте, коли різниця в ціні, ну, сильно більше як в два рази, ну там чуть-чуть більше як в два рази, Ну, десять кадрів віддати не так аж і страшно. Оце доволі і доволі класний результат. Тому тут окрема вподобаючка R X сім дев'ятсот X T X за такі результати. А ми йдемо вмикати F S R і подивимося, які у нас будуть тут показники. І з F S R на якість сім вісімсот X T має тут у нас вже практично п'ятдесят F P S. Ну, чуть-чуть ще їй бракує, тому потрібно буде підключати генератор кадрів. А ось сім дев'ятсот X T X має тут вже практично сімдесят F P S, ось це вже є справді приємно. Тому тут грати можна. А ми давайте підключимо сам той наш генератор кадрів і подивимося, які показники будуть саме з ним. Ну що ж, а тепер ми можемо пограти у чотири ка з дуже приємною картинкою на сім вісімсот X T, адже ми тут маємо вісімдесят три кадри на секунду. Відеокарта знову не споживає свій максимум, тільки двісті одинадцять ват, але ну кого то хвилює, скільки воно там споживає, окей, що і скільки споживає, буде злегка тихішою. Відеопам'яті, до речі, споживає менше, як до цього. Ну і оперативної пам'яті вона споживає менше, як сім дев'ятсот X T X. Ну, гра собі по-різному резервує оперативну пам'ять, тому тут придиратися до цього не буду. А от сім дев'ятсот X T X показує тут нам дуже і дуже класні показники, більше ста двадцяти кадрів на секунду. Ось вам для прикладу, скільки тут показали відеокарти з тої самої цінової категорії, та сама сорок вісімдесят Super чи та сама сорок дев'яносто. Конкурентом сім вісімсот X T є сорок сімдесят Super, тому можете також порівняти їхні результати. Ось там було вісімдесят три кадри на сім вісімсот X T, тут ви бачите, скільки показують відеокарти від Nvidia. Ну, якісь ось такі тести. Як вам вони, до речі, напишіть в коментарях, чи такі результати ви очікували, чи якісь інші. Завершили ми тести, а тепер давайте підводити підсумки. F P S у даних відеокарт є хороший. Якщо гра вже буде оптимізована, і A M D допилить якось драйвера, щоб це все працювало стабільно, тоді це реально буде хороша покупка. Як взагалі виглядає D L S S в порівнянні до F S R? Звісно, D L S S, ну, якщо прям порівнювати на двох моніторах справа F S R, зліва D L S S, D L S S буде виглядати чуть поприємніше. Але без прямого порівняння, як такої різниці нема, що та, що та технологія працює, в принципі, непогано. Генератор кадрів, в принципі, то саме. Поки ви не маєте прямого порівняння Nvidia проти A M D, у вас буде працювати, типу, для вас сприйняття буде плюс-мінус то саме. Тому на це особо дивитися не потрібно, що там, що там ці технології працюють нормально. От я записав тут скільки, більше п'ятнадцяти тестів, і за цей час, ну, гра вилітала, ну, доволі, доволі багато, ще крім того, я поза записом все дивився, ну, разів п'ятнадцять гра вилетіла. Доволі неприємно, але це все поправиться, типу, буде оптимізація від Stalker, буде оптимізація від A M D, і буде все, в принципі, непогано. Але чи круто, наприклад, купити відеокарту ось таку сім дев'ятсот X T X за сорок плюс тисяч гривень і ловити виліти на старті нових ігор і чекати оптимізації, коли на Nvidia вилітів буде значно менше? Ну, питання ваші, і тут вирішувати тільки вам. На мою думку, R X шість шістсот в будь-якому випадку залишається найкращою відеокартою для покупки. Вона є сильно кращою за R T X тридцять п'ятдесят, тому якщо вибирати з бюджетних відеокарт до десяти тисяч гривень, там за дев'ять-десять тисяч гривень нову відеокарту, R X шість шістсот буде хорошим класним вибором.
сім вісімсот X T уже спірно, на мою думку, краще вже взяти R T X сорок сімдесят Super. Хоча, наприклад, ось такі це, це є сім вісімсот X T і це є у нас сорок сімдесят Super. На даний момент між ними різниця в ціні є значною, більше п'яти тисяч гривень. Але і сорок сімдесят Super є більш універсальною. Я б, напевно, все-таки вибрав сорок сімдесят Super, але якщо бюджет дуже ужатий, між сорок сімдесят і сім вісімсот X T я б взяв для себе сорок сімдесят, але для ігор, в принципі, об'єктивно сім вісімсот X T буде краще, тому буде також непогано. сім дев'ятсот X T X точно би не взяв, хоч вона і дуже класна по продуктивності, сильно дешевше від тої самої сорок дев'яносто і сорок вісімдесят Super, там плюс-мінус, але я б краще взяв вже чи сорок сімдесят Ti Super, чи сорок вісімдесят Super. Ну, коли ти платив вже такі гроші, от у випадку за десять тисяч, ще якось можна помиритися, типу, почекати, буде нормально. На, за двадцять з копійками тисяч, ну вже так, на тоненько, за сорок-п'ятдесят тисяч з чимось миритися, ну я б особисто не хотів. А на цім у нас на сьогодні все. Нагадую, якщо ви хочете побачити відео, як це все працювало і як ці всі виліти працюють на відеокартах від A M D, скільки там було багів, я, до речі, цим ділився у нас в телеграм-каналі, там декілька фішечок я скидав, можете подивитись, посилання на наш телеграм-канал буде в описі під відео, я там злегка прибомбив, підписники наші там теж прибомбили, особливо фанати A M D. Якщо вам цікаво, там є телеграм-чатик, е, у, якщо зайти в опис каналу, і там можна перейти в чат, поспілкуватися. У нас там так хороша така атмосфера, у нас там є фанати A M D, фанати Nvidia, ми там постійно між собою маємо якісь перепалки, але ми там завжди дружньою компанією. Тому на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку даного відео. На все вам добре. Щасливо!